Феноли – це клас ароматичних сполук, у яких група O H сполучена безпосередньо з бензеновим ядром. Найпростішою сполукою цього класу, в якій з бензеновим ядром сполучена тільки одна група O H, є фенол. Структурну формулу фенолу ви бачите на слайді. Молекулярна формула фенолу – С шість H п'ять O H, традиційна назва – карболова кислота. Фенол відкрили у складі кам'яно-вугільної смоли. Першим хімічну будову фенолу та метод його синтезу із саліцилової кислоти запропонував французький хімік Шарль Фредерік Жерар. Фізичні властивості фенолу. Свіжодобутий фенол – це безбарвна кристалічна речовина. Під час зберігання набуває рожевого забарвлення внаслідок часткового окиснення. Температура плавлення сорок два градуси за Цельсієм, температура кипіння сто вісімдесят одна ціла вісім десятих градусів за Цельсієм. Але за нагрівання близько дев'яноста градусів за Цельсієм займається. Леткий, має специфічний стійкий запах, запах гуаші або так званий карболовий запах. Обмежено розчинний у холодній воді шість з половиною грами на сто мілілітрів, але не обмежено розчиняється в гарячій воді. Отруйний, у разі потрапляння на шкіру спричиняє хімічні опіки. Хімічні властивості. За складом молекули фенолу можна спрогнозувати його властивості. Оскільки молекула фенолу містить гідроксильну групу, він має проявляти властивості, характерні для цієї групи. Однак у його молекулі є бензенове кільце, а отже йому притаманні також властивості бензену. На відміну від спиртів, фенол проявляє кислотні властивості. У розчині він дуже слабо дисоціює. В присутності достатньої кількості кисню фенол повністю згорає з утворенням вуглекислого газу та води. Цей процес супроводжується виділенням значної кількості теплової енергії.
Взаємодія з лужними металами. Феноли виявляють кислотні властивості і за звичайних умов взаємодіють з активними металами. Реакція відбувається так само, як і у спиртів. Атоми металічних елементів заміщують атоми гідрогену гідроксильної групи. Взаємодія з лугами. Феноли виявляють сильніші кислотні властивості, ніж спирти, і на відміну від них взаємодіють з лугами. Здатність фенолу взаємодіяти з лугами зумовлена впливом бензенового ядра на зв'язок О H у гідроксильній групі. Завдяки цьому впливу зв'язок О H більш полярний, ніж у спиртах, і легше розривається. Але кислотні властивості фенолу настільки слабкі, що навіть така слабка кислота, як карбонатна, витісняє фенол із розчину його солей. Виявлення фенолом кислотних властивостей надихнуло Фрідліба Фердінанда Рунге назвати фенол карболовою кислотою. Ця назва до наших часів зберіглася і у медицині. Реакція нітрування. Як і бензен, фенол піддається нітруванню дією нітратної кислоти. Але, на відміну від бензену, реакція відбувається навіть за звичайних умов або за незначного нагрівання із заміщенням трьох атомів гідрогену в бензеновому ядрі. Продукт повного нітрування фенолу два чотири шість три нітрофенол, жовта кристалічна речовина, інша її назва – пікринова кислота. Цю кислоту спочатку використовували як жовтий барвник для вовни та шовку, а потім виявили її вибухові властивості і до Другої світової війни використовували для виготовлення боєприпасів. Сьогодні пікринову кислоту застосовують у криміналістичній практиці для виявлення деяких наркотичних речовин. Для виявлення фенолів використовується якісна реакція із ферум трихлоридом. Одноатомні феноли дають стійке синьо-фіолетове забарвлення, що пов'язано з утворенням комплексних сполук феруму.
Взаємодія з бромом. Фенол активно взаємодіє з бромом. Під час змішування розчину фенолу з бромною водою за звичайних умов утворюється нерозчинний білий осад два чотири шість три бромофенолу. Реакцію з бромом використовують для виявлення фенолу в розчині, і це якісна реакція на фенол. Ця хімічна властивість фенолу характеризує вплив гідроксильної групи на бензенове ядро. Пригадайте, бензен взаємодіє з бромом за досить жорстких умов. Якщо в молекулі бензену замістити атом гідрогену на групу O H, то реакційна здатність бензенового ядра суттєво зростає. У фенолу хімічна активність набагато вища за бензен. Хімічні реакції заміщення атомів гідрогену в бензеновому ядрі фенолу відбуваються набагато активніше. Зокрема, фенол бромується за звичайних умов навіть з розчином брому, тобто бромною водою, із заміщенням одразу трьох атомів гідрогену в бензеновому ядрі.